І що? <laughs> Ваші розборки? Йосі, ой-ой-ой. Дивіться, у них такий цей вінець, як корона. Ті і ті гарні, і павичі гарні, і ці гарні. Їх так разом поселили. Ціп-ціп. Ні, не ціп-ціп, це ціп-ціп можете мене ще й вкусити. Ой-ой-ой, сюсі. Бідні підійти до вас, зробили заборчик аж двойний. Вау. Було б прикольно, щоб хвостики би розпустили, але вони мали це розпускати. Що у вас там сталося? Що ви такі красиві, хороші?